Всім привіт! Це знову ми зі своїм козирьком, а точніше піддашком. Продовжуємо його майструвати. Минулого разу ми зварили каркас для нього, а сьогодні чіпляємо металевий лист до каркасу. Робимо, як завжди, із того, що є. Не, в нас не зовсім в колір є оці саморези по металу, зелені, але їх не буде видно. Піде і зелене на коричневий колір. Нам воно зовсім не принципово. Але перфекціоністам краще наше відео не дивиться, тому що у нас все робиться, як нам пишуть коментатори, через одне місце. Дуже сильно переживаємо, щоб не вимикали світло, а світло вимикають у нас часто, тому що всі роботи сьогодні залежать від електроенергії. І можливості працювати вдвох у нас дуже мало, один день всього.
Та й взагалі це наш перший піддашок. Раніше ми такого ніколи не робили, тому прохання не судити нас суворо. Плівочку цю необхідно зняти. Чоловік поспішає, знову ж таки через світло, що не встигнемо нічого зробити, але я потихеньку стараюся отак от її підходити та знімати, поки він мені дозволяє підійти. Ось так це все виглядає з іншої сторони. Мені дуже подобається. Ну, а тут плівочку я вже зняла і показую вам, що ми вже встигли накосячити. Трошки попали не в те місце. Нічого, ми щось придумаємо і дірочку цю закриємо. Це будемо не ми, якщо ми десь не накосячимо. Це вже традиція в нас така. Ще у нас будуть складнощі в зв'язку з тим, що тут якраз проходить проводка в цьому місці. Для того, щоб кріпити до стіни цей піддашок, ми придбали отаких чотири довгих саморези. Будемо кріпити на них всю цю конструкцію. На даному етапі за допомогою такої насадочки на шуруповерт ми робимо отвори для того, щоб кріпити вже до стіни. По два отвори з кожної сторони. Залишилося зробити четвертий отвір. Роботу дуже сильно ускладнює неймовірна спека на подвір'ї. Працювати доводиться на сонці, і це дуже-дуже важко. Ну а тут ми вже все підготували і зараз почнемо кріпити це все до стіни. Треба якось помітити собі отвір і починати кріпити все це діло. Дуже ускладнює роботу те, що нас тільки двоє. Тут потрібно як мінімум три людини для цього.
Нам дуже пощастило, що в цей день вимикали світло, скільки ми працювали тільки на одну годину. Ми самі не повірили своєму щастю. І нарешті ми все це все зробили, навіть приміряли квіти, але чоловік каже, дуже важкі вазони, знімай, тому що конструкція наша не така прочна, щоб витримувати такі вазони. На жаль. Дірочку наш косяк ми закрили болтиком і якраз на нього придумали, почепимо потім наш ліхтарик з датчиком руху. Ніби спеціально прям придумали, вообще класно все вийшло. Тепер мені залишається все це профарбувати, але це вже наступного дня, коли з'явиться в мене час. Так, фарбуємо ми не одразу. Так у нас от все вийшло. Це він і від нас залежить.